Chris Brown нажив собі ворогів серед мешканців Беверлі-Хіллз. Жителі дорогого каліфорнійського району поскаржилися місцевим чиновникам на знаменитого сусіда. За їхніми словами, графіті, що прикрашає стіну будинку популярного співака, лякає дітей. На малюнку зображені страшні гобліни з гострими зубами, виряченими очима і частинами людських тіл у руках. Тамтешня влада відреагувала на скарги американців і зобов'язала артиста сплатити штраф у розмірі трьохсот сімдесяти шести доларів за незаконне розміщення графіті. Окрім цього, Кріс має видалити малюнок протягом тридцяти днів. Таке рішення не вдовольнило Брауна. Адвокат Марк Герагос заявив, що Кріс завжди був гарним сусідом для решти населення Беверлі-Хіллз, і часті скарги його дуже засмучують. Раніше мешканцям найближчих будинків не подобалося те, як Браун паркує автомобілі. А ще сусіди зірки викликали до його маєтку представників служби контролю за тваринами.